П'ять порад, які прокачають твою впевненість до максимуму. Перша. Перестань чекати ідеального моменту. Ти вже достатній. Починай зараз. Кожна дія – це цеглинка впевненості. Друга. Пам'ятай, інші не кращі, просто сміливіші. Не порівнюй. Вони бояться так само, як і ти, але діють. Третя. Роби щось, що тебе лякає, кожен день. Страх зменшується, коли ти йдеш назустріч йому. Четверта. Тримай поставу, дивися прямо, говори чітко. Тіло і мозок пов'язані. Ти поводишся впевнено, починаєш себе таким відчувати. П'ята. Кажи собі: "Я собі довіряю". Бо якщо не ти, то хто? Впевненість – це не дар, це звичка. Почни будувати її вже сьогодні. Скажи собі: "Я собі довіряю". Бо якщо не ти, то хто? Впевненість – це не дар, це звичка. Почни будувати її вже сьогодні.